Друзі, ми, по суті, продовжуємо тему битви світових систем, в якій Україна перебуває в центрі цієї битви. На зв'язку з нами вже Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Україна затвердила адаптовану річну національну програму щодо пріоритетів, які вона має втілити для свого майбутнього вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Цю програму вже схвалили наші партнери, вже зробив відповідні заяви генеральний секретар Єнс Столтенберг, позитивно оцінив її, зробив ще кілька заяв щодо України, що Україні потрібно готуватися, що нас очікує тяжкий період. І, знаєте, от я звернув увагу на те, що Сергій Сидоренко з «Європейської правди» зауважує, що якщо раніше Україна мала виконати вимоги річної національної програми, а цей документ, ну, таким значним обсягом, там сотні сторінок, то зараз, якщо говорити про адаптовану річну національну програму, цей документ становить обсяг в 9 сторінок. Суттєве таке скорочення. На вашу думку, це може свідчити, що процес підготовки України до вступу в НАТО може піти швидше?
Давайте спочатку скажемо все-таки, що таке річні національні програми. Це український уряд приймає певні зобов'язання, які координуються з НАТО для того, щоб наблизитись до взаємосумісності, ну тобто фактично до членства. Раніше нам говорили про Membership Action Plan, тобто план дій щодо членства. Потім прийнято було політичне рішення, що не треба для України такого плану, а от цієї програми реформи в секторі безпеки, в обороні, ну і в суміжних галузях достатньо для того, щоб промоніторити країнам НАТО готовність України і прийняти політичне рішення. Тобто, по суті, нічого, ну тут давайте так, хтось може сказати, що стакан напівпорожній, хтось може сказати напівповний, але точно можу сказати, що це крок вперед в плані розуміння от інструментарія. Тобто я навіть не по обсягах дивлюсь, там дійсно більш виписано конкретніше, хоча одне кидається в очі зразу, що, наприклад, до саміту в Вашингтоні наступного року ну, Україна не виконає все те, що там записано. Це так, для розуміння, що країни просто повертаються до того шляху, який розглядався і раніше, тобто до широкомасштабного вторгнення, що от Україна виконує певні реформи при готовності і політичному рішенні стає членом НАТО. І США, і Німеччина чітко зараз сказали, що вертаємося до такого треку, не до того, що членство в НАТО України може припинити агресію Росії, на чому я наполягаю, насправді. Запрошення України до НАТО літом наступного року у Вашингтоні могло би зупинити російські подальші дії багато в чому. Але ми знову вертаємося до треку попереднього виконання стандартів, умов, готовності до членства в НАТО, хоча в більш комфортному, з точки зору інструментарію, варіанті. Тут важко сказати, для тих, хто вважав би реалістичним, а таких дуже мало людей, я думаю, відсотків 10, я до них належу. Реалістичним все-таки запрошення в Вашингтоні на саміті ювілейному НАТО, для них, звісно, це хороша звістка зараз, що йде просування, але погано, що немає такої, знаєте, політичної рішучості. А для тих, хто більш дивиться на це, ну, скажімо так, реалістично тверезо, без надочікувань, то це хороший сигнал, що НАТО переходить в такий дуже конструктивний варіант завершення підготовки до членства України.
А скажіть, на вашу думку, ось це повернення, по суті справи, до попереднього варіанту, коли ми розуміємо, що вольового політичного рішення в зв'язку з війною не буде, все залишається на тих позиціях, які були до масштабного вторгнення Росії. Ну, можливо, спрощуються якісь механізми, можливо. Ну, от ми з вами згадали про те, що документ суттєво скорочено, але, по суті справи, йдеться про те, що є певна процедура, і от, будь ласка, треба її виконати. А це може означати, ну, певні сигнали і для Кремля, що НАТО не поспішає навіть вести розмову про вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, тому що ми з вами розуміємо, що історія із домашнім завданням – це довготривала історія. Домашнє завдання справді треба виконувати, але воно не враховує такого суттєвого фактору, як масштабна війна Росії проти України.
Ну, я би так не сказав, що це сигнал такий негативний для нас. Я все-таки думаю, що тут <laughs> якби напівповна склянка, тому що Одночасно два сигнали. Один сигнал, що да, під час війни НАТО не наважиться це зробити. Це сигнал, який не дуже сильний, на мій погляд, тому що були різні варіанти. Я вважаю, що є дуже такі інноваційні варіанти для цього. А більше того скажу, що будь-яка підготовка до членства не заважає політичному запрошенню. Якщо, наприклад, наважаться країни НАТО на політичне запрошення України в наступному році, це не значить, що Україна зразу на наступний день член НАТО. Ні. Буде ще кілька років, ви ж бачили в випадку з Фінляндією рекордний, вони спурт зробили по ратифікації, там ну, за рік. Ну так, приблизно рік це рекорд. А в нашому випадку, я думаю, це довше може бути. Тому я не думаю, що це такий сигнал для нас поганий. Ні. Навпаки, НАТО говорить, що дивіться, все рівно ми від своєї цілі не відмовляємося. Членство України. Ми не відмовляємося. Але ми розуміємо, що у вас є важелі для того, щоб це зупиняти військовими засобами зараз. Але коли ви ослабнете достатньо для того, щоб нам не протирічити, ми зможемо прийняти це рішення. Тут все нормально, тільки в мене тільки питання виникає, два питання. Перше, чому все-таки не використати інструментарій членства в НАТО, запрошення політичного, ще раз наголошую, а не вже остаточного України участі і використання 5 статті Вашингтонського договору про колективну оборону, а запрошення політичного, для того, щоб надати остаточний, вбивчий сигнал Москві. Я думаю, що це ще на столі. І те, що прийнято зараз дійсно на першому такій раді Україна-НАТО в Брюсселі, воно це не відкидає. Якщо на літо наступного року буде політична готовність до запрошення, то ці документи навпаки сприяють цьому. Вони не є контр якимось. Ні. Це паралельний процес. Просто це два паралельних процеси, політичний і інструментальний, які зараз НАТО хочеться більше зосередитись, ну і Україні уряду, на реалістичних речах. А якщо прийдуть політичні, то тоді можна буде швидко зробити ці кроки. Я так розумію цю лінію. Але я наголошую на своїй позиції. Якщо ви ресурси вкладаєте в різні напрями, то у вас буде такий результат. Якщо, да, це менш ризиковано, вкладати, скажімо, не складати, як кажуть, в один кошик яйця. Але якщо у вас є цілеспрямована мета, а під час війни саме такі дії мають бути, я би сьогодні всі ресурси направив на членство України в НАТО в наступних роках.
Тобто запрошення політичне в Вашингтоні. Я переконаний, що ці всі плани можна потім викинути буде в смітничку, якщо не буде політичного рішення Альянсу. А політичне рішення може прийнято бути тільки зараз, коли країни НАТО ще відчувають небезпеку від Росії і коли Україна боронить цю безпеку. І повірте мені, забудуть вони через рік, два, три про все це. Як уже забули дехто, кого ми закрили безпекове, про економічні питання тепер свої відстоюють. Те ж саме буде і тут. Тому це вибір уряду. Я кажу, перший шлях ризикований, він з вирогідністю 10-20% успіху. Другий шлях більш помірний і більш спокійний. Він також має там певні свої, можна там прогнози. Ну, я прибічник таких рішучих, більш ризикованих кроків, але такий вже в нас час. Тому я вважаю, що ми можемо просто пропустити цей історичний момент, якщо ми розпорошимо ресурси. Але я не заперечую, що це засідання успішне і що це паралельні ці всі зусилля, вони також дуже корисні. Тому що ми тоді можемо показати, якщо буде готовність до політичного рішення, що всі інші вже вимоги виконані. Тобто єдине, що я кажу, що треба би оці всі плани закрити в своїй основі до літа наступного року.
А солідарно з вами говорить Курт Волкер. Ну, йдеться про політичне рішення. Я нагадаю, що Курт Волкер є колишнім послом Сполучених Штатів при НАТО і колишнім представником Сполучених Штатів Америки по Україні. І от він говорить про те, що швидкий вступ України в НАТО, а це, очевидно, політичне рішення, так, переконає російського диктатора Володимира Путіна в безцільності війни в Україні. Я шкодую лише про одне, що такі правильні і оптимістичні заяви, як правило, роблять люди, які не перебувають на якихось важливих посадах нині. А як ви вважаєте, такі заяви взагалі впливають на політичну ситуацію? Тому що, ну, того ж Курта Волкера широко цитують. І яка мета подібних заяв? Вони якимось контрпунктом працюють? І чи справді мають вплив на політичні рішення?
Знаєте, насправді я дуже сподіваюся, що наша з вами розмова має вплив. Що ми ці розмови продовжуємо не тільки по радіо чи на телебаченні, ми ж говоримо з послами країн НАТО в Україні, говоримо в такій public diplomacy постійно про це з ними. Тобто ми ж вже мали випадок 2008 року, коли так само рішучості не було достатньої, і ми отримали замість миру війну в Грузії, а потім війну в Україні. Ми аргументи маємо вже для цього. Заяви, звісно, треба робити. Що стосується офіційних чинників, то вони менш В них менше простору для таких заяв політичного характеру, тобто вони працюють над конкретним аджендою, порядком денним, це нормально, абсолютно нормально. Тому якраз з точки зору візіонерства, з точки зору бачення стратегії, тут таких людей, як посол Волкер, тих, хто був, представляв США в НАТО або інших важливих посадовців, колишніх, але не колишніх з точки зору мислення, треба, звісно, слухати. Більше того, я вам скажу, це, так би мовити, другий трек дипломатії. Це ті люди, які мають зустрічі з офіційними особами, і які ще доводять цю думку, що дійсно отакий повільний рух може навпаки дати хибний сигнал Путіну, той, про що ви мене питали спочатку, що НАТО, можливо, не так рішуче налаштоване. От тут є побоювання у людей, які знають зсередини всі ці процеси, як вони йдуть в НАТО, і бачать, куди розвиваються події російсько-української війни. Тому я буду про це говорити, буду наполягати, тому що я вже бачив не раз в нашій історії, коли ми підходили до цього питання і, на жаль, його не вирішили. А по суті, що таке вступ в НАТО? Це остаточне рішення про розмежування між Росією і євроатлантичним простором. То, що Росія зараз не хоче, вона навпаки хоче в геополітичній грі загарбати більше, а їй це не дають. І якщо це буде зроблено, то це буде остаточний цвях в труну Російської імперії. Членство України в НАТО остаточно розв'яже всі питання. Росія буде не буде сенсу далі сховатися. Абсолютно. Тому що не буде ніяких жодних орієнтирів для того, що можна щось досягти. А для нас парасолька безпеки потрібна. І тут, якщо Вашингтон, 5 стаття, спільна оборона, не готові наші союзники, то ми це розуміємо. В війні, яка йде, ніхто не хоче брати участь в такій широкомасштабній, де гинуть тисячі, десятки тисяч людей. Тому прийміть, будь ласка, політичне рішення, остаточне, а коли закінчиться деокупація України, чи закінчиться ця фаза гарячої війни, тоді приймете вже рішення інструментальне, там остаточне. Я бачу, це не проблема, насправді. Це бачення. Якщо вони не бачать Україну в майбутньому в НАТО, вони приймуть ніколи і не то в наступному році не зроблять таке запрошення. Це моя позиція. Може просто це може бути помилково, але я вважаю, якщо ми пропустимо Вашингтонський саміт, ми пропустимо членство в НАТО ще на років 5-7. А якщо так буде, навіщо тоді нам НАТО? А навіщо тоді нам НАТО? Виникає питання. Нам зараз потрібно НАТО для того, щоб ми убезпечили Україну від поглинання і від того, щоб ви розвивали країну, щоб ми могли вкласти ці гроші в економіку і розвинули європейську державу, переграли Росію. А навіщо нам буде НАТО через 7-10 років?
Хай вони тоді своїм НАТО і залишаються, я вважаю так. Тобто це дуже важливе питання, треба ризикувати. Лідерів покаже історія. Я думаю, той, хто прийме це рішення, я сподіваюся на Джозефа Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, я сподіваюся на Олафа Шольца, попри те, що ці всі йому політичні рішення знижують рейтинги, це правда. Я сподіваюся на них, я сподіваюся на Британію, сподіваюся на наших союзників, що вони дадуть цей сигнал влітку Путіну. Що все, ти можеш... Да.
Хоча саме позиція Сполучених Штатів Америки і Федеративної Республіки Німеччини повернула рівень дискусії до довоєнного, якщо говорити про масштабне вторгнення. Та? Ну, ми з вами про це вже говорили. А можливо, ви чули риторику Путіна, останню риторику Путіна, російського диктатора. У вас не склалося враження, що він ніби вчергове проголошує війну Україні і Заходу, та? От щось подібне у нього знову ось ці інтонації, які були напередодні масштабного вторгнення в Україну. Про що це може свідчити?
Чим менше у Росії буде ресурсів, чим менше в неї буде шансів свою позицію відстояти ультиматум, тим більше гучні заяви будуть. Це просто очевидно. Тому в день, коли Путін скаже, що членство України в НАТО, якщо ви завтра і запросите, я нажимаю кнопку ядерну, і Вашингтон, Лондон, всі будуть в попелі, це буде день смерті Путіна. Тому що він це не зробить, <laughs> повірте мені. Це просто буде вже просто смерть політична, я маю на увазі. Тобто це все. Це повністю розписатися в своєму програші. І тому я не знаю, чому вони не хочуть використати таке вбивче політичну зброю. Я не скажу вам, що зараз, ви кажете, США, Німеччина змінили. Ні. Дискусії йдуть. Ситуація навесні будуть дивитись, моніторити ситуацію, по-перше. По-друге, Німеччина виділяє 8 мільярдів, до речі, Нідерланди 2,5, про що генсек НАТО заявляв на засіданні Україна НАТО, Ради Україна НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Тобто вони вкладають зараз ресурси для досягнення, я впевнений, все ж таки цієї цілі. Тобто просто не все так стається, як нам хочеться, це да, але одна є теза, проти якої важко посперечатися. Якщо не поставити собі мету і не вкласти всі зусилля в її досягнення, то вона і не буде досягнена. Тобто я просто вже бачу, що попередні наші спроби йти таким шляхом, як сьогодні, не завершились успіхом. Тому я ще раз наполягаю, я вважаю правильний шлях політичний. Україна закриває зараз Європу, безпеку в Європі.
Тратять вони, витрачають, ну давайте так, сумарно там сотні мільярдів, да? А зберігають трильйони доларів і євро. Трильйони. Тобто ми маємо право говорити, ми з вами, не офіційні особи, а ми з вами, депутати парламентів, мають між собою спілкуватись, мають говорити, що це має бути політичне рішення, яке базується на вже великій готовності України до членства, можливо, більше, ніж деякі попередні кандидати, коли ставали членами, стосовно interoperability. До речі, план interoperability дуже хороший, взаємосумісності, який прийнятий зараз сьогодні в Брюсселі. Він реалістичний і він дуже швидкий. Тому, щоб було зрозуміло, це сумісність зараз вона формується на фронті, там, де використовуються різні системи озброєнь, але є і інші елементи сумісності зв'язку, сумісності правил, кіберзахист, ну, багато речей. Але це вже робиться. Тобто ми підійшли вже, я вважаю, що має бути політичне рішення. Це моя позиція. Якщо ми переведемо все це знов в трек оцей conditionality, то це заведе нас в роки-роки далі.
Про сотні мільярдів і про трильйони. Зараз йдеться про те, що адміністрація попросила у Конгресу виділення 61 мільярда доларів. До речі, от коли ми говоримо про сотні мільярдів, то треба розуміти, що це якби бінго, тому що значна частина цих грошей йде в тому числі і на модернізацію армії наших союзників. Та це ж відомо, тому що працює виробництво в тих же Сполучених Штатах Америки, новітні зразки зброї поступають на озброєння армії Сполучених Штатів Америки. Решта, те, що було на складах, може бути передано Україні. Так? А можливо, пане Валерію, ви нам розкриєте свої ну, якби, дипломатичні таємниці і або своє бачення того, що має відбутися в Конгресі Сполучених Штатів незабаром. Відбудеться чи не відбудеться? Маю на увазі саме затвердження пакету допомоги Україні, в якій формі, спільно з Ізраїлем, окремо, але чого очікувати?
Ну, якщо коротко, то ми, скажімо так, важко зрозуміти, чому питання допомоги Україні, про які дві палати, двопартійна підтримка, всі заявили, підтримують Україну. І врешті-решт поставили республіканська спочатку невеличка група, а тепер ширша, поставили умови Білому дому, президенту Байдену, по кордону, да, там з Мексикою. Я вважаю, що це дуже чітко можна сказати. Це використання питань національної безпеки вузьких партійних цілей. На жаль, Ця група розширилась. Я вже бачу тих прибічників підтримки України заяви. Мені вони дуже не подобаються, не хочу по прізвищах називати їх. Але це люди, які нам допомагали отримати джавеліни у 2018 році, це люди, які допомагали нам боротися з Росією. А зараз вони скажуть, спочатку Джозеф Байден, президент США, прийміть наші гроші по кордону, вони так називають по кордону. Насправді там купа питань, які пов'язані з атакою на президента Байдена. Тобто це непопулярні речі для демократів і дуже підтримуються республіканськими виборцями. Вони хочуть спочатку давайте оцей пакет, а далі ми зелене світло вашим рішенням. Так не буде. Я вважаю, що Білий дім там немає таких недосвідчених політиків, особливо Джозеф Байден, який Громика бачив. Тому Громика – це Радянський Союз, міністр закордонних справ. Значить,
Андрій Андрійович Громико, так.
і ще з ним спілкувався. Тому я вважаю, що Білий дім не розведеш. Вони зараз знову будуть сперечатись, там 4-го попробують в Сенаті грудня поставити питання знову по пакетах наших, тобто голосуванню, але це не призведе до рішення. Все це затягнуть, скоріше всього, в кращому випадку до Різдва, а в гіршому десь на січень-лютий наступного року. Але приймуть в скороченому варіанті. Не знаю, на жаль, для нас ні. Я скажу вам так, прямих там військових витрат на Україну не 61 мільярд, очевидно, набагато менше. Там є дуже багато питань, які сумісні. Да? Там є питання, наприклад, по нашим переселенцям, по правовим питанням, по кордонах, по біологічній безпеці. Воно все важливо під час війни. Але є бюджет 11,7 мільярдів на бюджет прямий внесок. Це теж для нас дуже важливо на наступний рік. Якщо вони почнуть скорочувати, це погана історія. Тому я думаю, що Білий дім має зайняти принципову позицію. Значить, якщо вони вже так не можуть з цього спригнути, все-таки виділити тоді гроші, дещо, ну, поступитись політично. Тут уже має Білий дім поступитись політично, виділити кошти на так званий кордон з Мексикою і потім вимагати від республіканців і головному від Майка Джонсона, який зробив вже заяву, він підтримує, щоб був повний пакет по Україні проголосований разом з ізраїльським. От повний, отак як він пропонувався Білим домом. Якщо вони розмиють це, великий ризик, що вони, а, його скоротять дуже суттєво, а, б, взагалі можуть перенести дуже далеко.
Ну,
Тому, ну, залишається, на жаль, така ж гострота. Але зараз, ну, нарешті, бачите, ми з вами говорили не раз, нарешті група...
пане Валерію, вивалюємося з ефіру. Дуже коротко зараз фіналізуємо.
Окей.
Тобто різні.
Фіналізую, треба їхати і працювати з кожним опонентом в Америці.
Так, зрозуміло. Ну, тривожні інтонації теж звучать, а Джозеф Байден ще Андрія Громико бачив, тобто досвідчений політик. А Валерій Чалий, голова правління Українського кризового медіа-центру, надзвичайний повноважний посол України, просто надзвичайний повноважний посол України. Дякую, пане Валерію. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.